24 липня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог продовжує атакувати область дронами камікадзе і артилерією. Впаде на голову чи ні? Дніпряни занепокоєні проблемою аварійних балконів. Титани UA – проєкт для незламних і сильних духом. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск ситуації в області. Вночі підрозділ повітряного командування «Схід» знищив над областю ворожий шахед. Ввечері агресор поцілив десятком артснарядів по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. Атакувати район взявся із самого ранку. По Нікополю вдарив дронами камікадзе, обстріляв місто із важкої артилерії. Люди не ушкоджені. Понівечені три приватні будинки і стільки ж господарських споруд – гараж, лінія електропередач та газогін. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1140 окупантів, 14 танків та 65 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 570 тисяч 120 осіб, танків понад 8 тисяч, бойових броньованих машин 16 тисяч 13 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 12 тисяч 544 одиниці. Україна має з часом вийти на максимальну оборонну самостійність, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку. Були доповіді головкома Сирського та начальника Генштабу Баргилевича щодо фронту, наших дій, наших кроків та реальної ситуації з намірами та можливостями окупанта. Наше завдання всіма методами та всіма силами забезпечувати постійне ефективне ураження російських військ, їхньої логістики, їхніх значимих позицій не лише на фронті безпосередньо, але й по всій доступній глибині, доступній нашій далекобійності. І ми працюємо з партнерами, щоб збільшити цей наш рівень захисту, але поки рішення партнерів очікуємо, ми шукаємо свої рішення, свої варіанти дій. Ключове при цьому наші дрони, наша гнучкість у застосуванні дронів. Українські воїни вже довели, що є справжніми новаторами по багатьох напрямках застосування дронів, і це варто продовжувати. І ми будемо це продовжувати.
Я вдячний кожному і кожній, хто із цим допомагає, хто виробляє дрони, хто постачає, хто тренує операторів дронів та загалом, хто просуває цю тему. Українське лідерство в цьому технологічному аспекті, воно дійсно відчутне. Сьогодні ж на Ставці детально проаналізували наші можливості у РЕБ. Те, що вже робиться, те, що демонструє реальні бойові успіхи, і те, що маємо зробити додатково. Плюс ракетна програма, наша ракетна програма має хорошу динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми наближаємось до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатись на ракети у постачанні від партнерів. Україна має із часом вийти на максимальну оборонну самостійність. І саме такі держави завжди легше знаходять дієвих союзників та реалізують свої інтереси. Друге за сьогодні кілька міжнародних розмов. Був із візитом в Україні державний секретар Ватикану кардинал Паролін. Я дякую за цей сигнал. Це сигнал підтримки України, українців, нашого прагнення жити у власній державі і справді жити мирно. Ми цінуємо і те, що кардинал Паролін відвідав не тільки Київ, був ще в Одесі, Бердичеві, Львові, бачив настрій наших людей, об'єктивні потреби цього часу. Ми обговорили, що саме може бути зроблено в цьому році, щоб наблизити справедливий мир для України. Дуже важливо і для нас, і для справи миру як такої, щоб Ватикан був активним у захисті життя і в допомозі нам реалізувати формулу миру, її пункти, особливо те, що стосується звільнення полонених. Хороша зустріч, сподіваюсь, результати будуть. Також говорив із новим прем'єр-міністром Естонії, подякував за підтримку, за багаторівневу нашу взаємодію. Домовились про зустріч. Звичайно, ми будемо продовжувати всю нашу співпрацю і політичну, і оборонну. І сьогодні ж керівник Офісу Андрій Єрмак говорив з Філом Гордоном, радником з питань національної безпеки віце-президентки США Камали Гарріс. Саме на рівні віце-президентки Америка брала участь у першому саміті миру. І важливо, щоб не зменшувалась динаміка нашої спільної роботи заради справедливого миру. Всі наші партнери на всіх рівнях знають і знатимуть надалі, які перспективи є і що справедливий мир дійсно може бути повернутий якнайшвидше. Ще одне. Я дякую за влучність воїнам нашої 110-ї окремої механізованої бригади. Збили черговий російський Су-25 на Донеччині. Те, що потрібно. Молодці хлопці. Слава Україні!
Небезпека над головою. У Дніпрі мешканці занепокоєні проблемою аварійних балконів. Вони вражають цікавими архітектурними елементами, проте загрожують нашому життю.
Ліпнина сипеться, цегла відпадає. Небезпечні балкони у середмісті Дніпра. Один із інцидентів стався минулого року. Тоді під час негоди обвалилися фрагменти балкона на будинку за номером 72А по проспекту Дмитра Яворницького. Дивом ніхто не постраждав. Проте аварійну конструкцію досі ніхто не ремонтував. Втім, як і не огороджено аварійний балкон захисною сіткою, як це має бути зроблено у таких випадках. Сліди ж обвалу ще довгий час можна було спостерігати на тротуарі. Архітектори запевняють, визначити аварійність балкона можна за зовнішнім виглядом. Перше, на що варто звертати увагу, це відшарування бетону з нижньої сторони плити балкона, часткові обвали або ж глибокі тріщини. Все це свідчить про те, що конструкцію необхідно ремонтувати, а ходити під нею дуже небезпечно. Ось тільки перехожі часто густо навіть і не здогадуються про небезпеку у них над головою, бо дивляться лише собі під ноги під час ходи.
Моя дитина, і я вверх не дивлюся, в мене катаракта, я дуже хорошо не бачу. Да страшне.
Не обратила внимання. Я просто голову не підняла, не бачила. Ну, взагалі треба його зносити. Однозначно. Бо це аварійна ситуація, це смерті.
В середньому ремонт балкона коштує 100 тисяч гривень. Та це не кожному по кишені. У Львові, наприклад, є міська програма ремонту балконів, бо там дбають про безпеку громадян. Адже аварійні балкони виступають, як правило, над тротуарами, де щодня проходить чимало людей. Тож ми направляємо інформаційний запит директору департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради Сергію Файферу. Нас цікавить, скільки по Дніпру налічується аварійних балконів, коли їх ремонтуватимуть та чиїм коштом. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
Третій рік повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Що про це думають мешканці нашого міста і ті, для кого Дніпро став тимчасовим прихистком? Наша знімальна група, журналіст Михайло Олійник та оператор Ілля Ломовський дізнавалися, як змінилось життя наших співгромадян за 3 роки.
Тривати вона невідомо скільки буде. Тобто є варіанти закінчити її перемовинами, але хіба на наших умовах, тому що на їх умовах ми не можемо того закінчити. Повернутися до попередніх кордонів 91-го року. Ну, і щоб все це закінчило, звісно, що нам не потрібно ні їх території, там, нічого такого. Ну, Крим, звісно, ще бажати одних назад.
Та як переживають? Мабуть, це адаптація вже пройшла. Я не знаю.
Складно сказати, якщо дивитися з різних сторін, ну, боків, то тяжко, але якщо ти розумієш, що в тебе там є сім'я, діти, і тобі треба зберігати свій якийсь ресурсний стан, то треба дивитися на це ще з другого боку. Що живий ти маєш сил. Переоцінка цінностей, що кожен день він цінний, що ти не знаєш, що з тобою буде завтра, і ти не знаєш, кого ти завтра побачиш, а кого ні. Тому цінувати треба тих, хто тобі близький насправді. І дуже багато людей, які насправді не близькі, а ми за них тримались, бо так було звично, вони відсіялися, і це теж добре. Мені це подобається. Якщо казати про позитивну сторону війни, то воно дуже показує, хто є хто насправді.
Я бачив багато інформації, що цього року намагаються закінчити. Я щось не дуже в це вірю. Думаю, рік точно ще повоюю. Можливо, не активної війни, але просто так за щелчком пальців це не закінчиться. У мене батько на війні воював, зараз комісувався. В принципі, багато що і людей втратили, багато що. Я, як для мене, я професійний спортсмен олімпійської збірної по фігурному катанню, тобто складно виїжджати за кордон. Нас випускають, але дуже складно добиратися. Тобто, але це є змога представляти свою країну на змаганнях, плюс якось підтримка, тобто є і плюси, але є і досить великі мінуси. В принципі, зараз складно, тому що світла мало, попри війну льодова арена зараз ремонтується, та і, в принципі, спорт, у нас в упадку, в принципі, але багато людей зараз відстоюють, як би ні було складно. І, в принципі, всі жаждуть, щоб війна закінчилась.
Звісно, звичайно, я вірю в перемогу. Я думаю, що війна закінчиться, ну, хотілося б, щоб вона закінчилася в цьому року. Звісно, не хотілося б віддавати наші території, територію України, Донецьку, Луганську область, тому що я сам з Бахмута, та це завжди була українська земля, і люди віддають, захисники, своє життя за те, щоб ми існували кожен день. Я за це дуже вдячний.
Тут дуже важко прогнозувати, тому що дійсно всі втомилися від цього процесу, але й зрозуміло, що якщо зараз ми не будемо виборювати Україну, то це затягнеться ще на роки. Навіть якщо зараз будуть якісь перемовини, це буде мир, то, скоріш за все, це буде схоже на ситуацію з Донбасом. Тобто, на якийсь час люди забудуть про це, потім Росія повернеться до нас. Тут дуже змінилося. Проблема в тому, що зараз дуже складно планувати майбутнє.
Неможливо майже виїхати за кордон, тому що чоловіків не випускають, багато грошей уходить на донати, <laughs> багато стресу, недосипу, я думаю, як і у всіх.
До надзвичайних подій. В Апостолівській громаді трактор підірвався на російському снаряді. Під час робіт тракторист наїхав на вибухонебезпечний предмет, який здетонував. На щастя, ніхто не постраждав. Обійшлося також без пожежі. Транспортний засіб пошкоджено. Про це повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації. Тож рятувальники вкотре нагадують, будьте обачними, це може коштувати вам життя. Кримінальна хроніка далі. Понад 11 мільйонів щомісяця. Дніпрянин організував міжрегіональну наркомережу. Правоохоронці затримали 25-річного мешканця Дніпра і ще 13 учасників наркоугрупування. Вони займалися виробництвом та торгівлею альфа-ПВП і амфетаміну, а також канабісу. Наркоторговці працювали у щонайменше 8 областях України. Збували товар через розгалужену мережу телеграм-каналів. У ході проведених обшуків правоохоронці вилучили 20 кілограм солей, різні заборонені пігулки, майже 3 мільйони гривень готівкою, автівку, зброю та набої. Горе-підприємцям загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Добрий ранок!
Відчиніть двері, працює Національна поліція. Руки за голову!
На Дніпропетровщині у селищі Єлизаветівка вода забрала життя. Чоловік пішов купатися на місцеве водоймище та не повернувся. По прибуттю до місця події водолази-рятувальники обстежили 1000 квадратних метрів підводної акваторії озера. На відстані 50 метрів від берега та на глибині 4 метрів знайшли тіло потонулого. Чоловіка дістали, доправили до берега та передали співробітникам поліції. Працювало троє водолазів-рятувальників. Продовжуємо інформаційний випуск. Дніпропетровщина – найбільша з областей України за кількістю дитячого населення. У нас впроваджують реформу системи догляду та підтримки дітей. У пріоритеті розвиток сімейних форм виховання. В області вже працює гаряча лінія для охочих взяти дитину в родину.
Дніпропетровщина впроваджує реформу системи догляду та підтримки дітей. Наш регіон – один із 10 демонстраційних в Україні, де реалізовуватимуться пілотні проєкти. В рамках пілоту вже запрацювала безоплатна гаряча лінія підтримки альтернативних сімейних форм виховання.
0800 331 801. За цим номером можуть звертатися потенційні батьки, які хочуть взяти під опіку або всиновити дитину.
Там відповідають фахівці нашого центру надання соціальних послуг, люди, які знають цю специфіку питань і роботи, і будуть фахові консультації. Не дивлячись на безліч викликів, наша держава на всіх рівнях має рішучу волю реформувати систему догляду та підтримки дітей, бо саме зараз діти, як ніколи, потребують родини. Реформа системи догляду та підтримки дітей є однією з ключових на шляху до європейської інтеграції України та визначена урядом України стратегічно національним пріоритетом. Ми зібралися тут для того, щоб об'єднати зусилля, для того, щоб кожна дитина зростала в сім'ї, отримуючи любов і захист, і турботу, на яку вона має право.
Дорогі родини, якщо ви бачите, відчуваєте потенціал до того, щоб підтримати дітей, які потребують вашої допомоги, у вас є чудова можливість тут і сьогодні створити або прийомну родину, або усиновити дітей і відкрити своє серце, народити фактично серцем і відкрити нові можливості для підтримки дитини в Україні.
Паралельно із запуском гарячої лінії в області стартує масштабна комунікаційна кампанія, спрямована на популяризацію усиновлення та родинних форм виховання.
Це не просто реформа, це пріоритизація взагалі питання дитинства і захисту прав дітей, тим паче в умовах війни. І водночас саме родина – це та стійкість і та підтримка, яка є у наших дітей і мусить бути у наших дітей. Відповідно, ця реформа не про стіни і не про закриття інтернатів тут і сьогодні. Вона про трансформацію нашого мислення і конкретні дії в підтримку родин і створення цих родин для дітей, які потребують нашої допомоги, потребують нашої підтримки.
В області вже визначено 5 громад, в яких розпочнуть реалізацію пілотного проєкту. Серед них 3 міських і 2 селищних. А все заради того, аби забезпечити право юних мешканців Дніпропетровщини зростати в родині. Поступово успішні практики масштабують на всю область та країну.
Ми спілкуємося з громадами, ми збираємо потреби і, в принципі, вже почали реалізувати цю стратегію. Партнерами разом з нами і з громадами були визначені 5 громад. Це Новомосковська та Підгороднянська міські громади, це Царичанська і Личківська сільські громади і Криворізька міська громада. Тобто на сьогодні визначені ці 5, ще інші громади будуть визначатися партнерами і після запуску демонстраційних проєктів.
В реалізації пілотних проєктів нашому регіону допомагають міжнародні партнери, серед яких Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ та організація Save the Children.
Це насправді на сьогодні воно є більш важливим, ніж колись у минулому. Чому? Тому що ми розуміємо, що наші діти на сьогодні ще більш вразливі, ніж колись і в інші часи. І це наше завдання зробити таким чином, щоб ці діти були щасливі і знайшли свої нові сім'ї.
Family and alternative family care situation.
So for Save the Children,
Організація Save the Children працює в багатьох країнах світу, і наш підхід полягає в тому, що ми завжди виявляємо найбільш вразливу категорію дітей, яким потрібна допомога. І те, що ми бачимо у Дніпропетровській області, саме тій області, яка є прифронтовою, розуміючи, що тут всі є виклики війни, тут є виклики додаткової вразливості для тих дітей, які знаходяться без необхідної батьківської уваги, то для нас було дуже просте рішення, де, у якому напрямку зосередити наші зусилля.
To guide our strategy in this way.
А ще для реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини виховуватися та зростати в сімейному оточенні на Дніпропетровщині на рівні обласної державної адміністрації створено координаційну раду. До неї увійшли дотичні до реформи системи догляду та підтримки дітей представники обласної ради, громадського сектору та міжнародних організацій. Наразі одразу після презентації гарячої лінії підтримки альтернативних сімейних форм виховання вже провели перше установче засідання. Визначилися із першочерговими задачами на найближчий час. Ольга Хорич, Віталій Шалдов. Новини D1.
На Нікопольщині після підриву Каховської ГЕС проблема забезпечення населення якісною питною водою залишається вкрай актуальною. Для вирішення цієї проблеми більшість територіальних громад Нікопольського району задіяла в роботу джерела нецентралізованого водопостачання, а саме колодязі, свердловини. Для доведення води із цих джерел до вимог, які застосовуються до питної води, встановлено установки систем зворотного осмосу. Про це повідомили фахівці Держпродспоживслужби Дніпропетровщини. В області продовжують реалізацію проєкту «Титани UA», що спрямований на фізичну та психологічну реабілітацію військових ветеранів. За кілька місяців вдалося об'єднати однодумців, тих, хто пройшов пекло війни, поранення, ампутацію, але не здався. Вже провели кілька змагань з різних видів спорту. Детальніше про розвиток проєкту «Титани UA» прокоментував його ініціатор, начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Обласному соціально-освітньому проєкту «Титани UA» 4 місяці. До нього вже приєднались 30 амбасадорів. Кожен з них має непросту історію: фронт, поранення, реабілітація. Та вони відновились. Тепер підтримують побратимів за принципом, який ліг в основу ініціативи «Рівний рівному». Разом ми встигли чимало: патріотичні зустрічі з дітьми, тренування, спортивні змагання, нові можливості у працевлаштуванні та розвиток бізнесу. Презентували проект у всіх районах нашої області. Його помітили і на державному рівні. Віце-прем'єрка Ірина Верещук запропонувала масштабувати його та зробити загальнонаціональним.
Долучаємо міжнародних друзів. Підтримати наш проект вирішила і Київська школа державного управління. Партнери допоможуть в плануванні та організації подальшої роботи. Для початку організовуємо стратегічну сесію. Вона відбудеться наприкінці липня. Обов'язково до неї приєднаються ветерани. Їхня думка найважливіша. Далі буде.
На Дніпропетровщині презентували план заходів, який сприятиме підтримці ромів. Йдеться про дотримання їхніх прав та реалізацію можливостей. Асоціація ромських жінок «Голос Ромні» провела опитування. Його метою було визначити головні потреби і проблеми громади і те, як вони змінилися через війну. Основні питання – це працевлаштування та умови роботи. Презентований план передбачає забезпечення соціального та правового захисту, протидію дискримінації, розширення доступу до якісної освіти, охорони здоров'я, покращення житлово-побутових умов, підвищення рівня зайнятості, вивчення ромської культури, історії, мови. Про спорт. Вчора відбувся перший матч другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів 2024-25 між командами «Динамо» та «Партизан». Номінально домашній поєдинок кияни провели на стадіоні «Арена Люблін» у Польщі. Гра завершилась феєричною перемогою «Динамо» з рахунком 6-2. Голи на рахунку у Миколи Шапаренка, Володимира Бражка, Олександра Караваєва, Владислава Кабаєва, Дениса Попова та Олександра Піхальонка. Матч-відповідь пройде за тиждень 31 липня у Белграді. Вже сьогодні олімпійська збірна України з футболу розпочне свій шлях на Олімпійських іграх. Суперником підопічних Руслана Ротаня у стартовому матчі на груповому турнірі стане збірна Іраку. Початок гри о 20:00 за київським часом. Тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 24 липня. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 22 до 29 градусів тепла, вітер північний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському вранці небо буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня.
Без опадів. Температура повітря від 20 до 29 градусів тепла. Ранок у Марганці буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря від 22 до 30 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах увесь день небо буде ясним, хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 20 до 30 градусів тепла. Народний прогноз погоди. Часто цей день буває грозовим. У цей час починають випадати роси. З давніх часів кінець липня – росяна пора. Ці роси шкідливі для помідорів. Дякую за увагу. Нехай над головою завжди буде ясне небо і яскраве сонце. З вами була Альона Погорєлова. До зустрічі!